Ми святкуємо свята під век український, е, святвечір шостого января. Перший вечір діти йдуть у колядку, ми, майстари, йдемо до церкви на Осеничну, та колядуємо в церкві до півночі, до два по півночі. І так се конча, та йдемо всі вдома. Так на другу днину, першу днину Різдва йдемо до церкви, на службу, молимося Богу. З церкви, як вийдемо, йдемо всі кожні дому, та йдемо в гості до брата, до сестри, до нями, бетежного би знати. Майрушами, як ми формований груп, колядки церковні, суд три парохії в Полянях. Ходить перша парохія в Поляни, друга парохія в Поляни і третя Луге, колядки. Та й католики мами в Полянях, що заформували, та ходять у колядку і не.
Слободно колядувати!
Слободно, слободно.
Тиха нічка настала, ніхто не приймав спати, мусив Йосип із Марією до Вифлеєм спішати. Мусив Йосип із Марією до Вифлеєм спішати. Вифлеємі печері, Син Божий народився, із Пречистої Марії на світ Він воплотився, із Пречистої Марії на світ він воплотився. Пастирі з вівцями вони там задрімали, як ангели на небесі красні пісні співали, як ангели на небесі красні пісні співали. Богу на небі, і людям на землі, чути було спів на небі, як співали ангели. Чути було спів на небі, як співали ангели. Добрі християни, двері відкривайте, нас із колядою до хати приймайте. Сталася новина, що діва пречиста в холодній печері породила Христа. Сталася новина, що діва пречиста в холодній печері породила Христа. Помагав Йосип, що дитя сповила, маленьке Ісусик, Господня дитина. Сталася новина, що діва пречиста в холодній печері породила Христа. Сталася новина, що діва пречиста в холодній печері породила Христа. Холодну печеру зігріти дитятко, прийшов білий Йосип та й мале ягнятко. Сталася новина, що діва пречиста в холодній печері породила Христа. Сталася новина, що діва пречиста в холодній печері породила Христа. Пастухам на полі зоря появилась, До малого Ісуса дорогу світила, сталася новина, що Діва пречиста в холодній печері породила Христа. Сталася новина, що Діва пречиста в холодній печері породила Христа.
До цього великого свята ми приготовляємося наперед з кількома днами, тижнями, можемо казати. Приготовляємося не тільки тілесно і так, а більше душевно, тому що це свято маркує для нас, це значить народження Ісуса Христа. Христос ще раз приходить для нас, народиться ще раз для нас, і ми це дуже святкуємо, дуже любимо це свято. Я приготовляю не тільки те, що прив'язане до хати, а приготовляю і маленьких діточок і в школі, і моїх вдома для коляди. Учу їх колядувати, щоб вони знали, щоб вони не забули те, що є в традиції, так казати, нашого села. Зате я отримую і одну кімнату, так зодягнену, як було давно, як знаю я від моєї мами.
Темная ніченька твою світ закрила, на небеснім полі зорі запалила, на небеснім полі зорі запалила, одна лиш зіронька, вона все сіяє, та над Віфлеємом промені зливає, та над Віфлеємом промені зливає.
Народився нині сам Бог з Марії Дівиці, з Пречистої, славної та й Богородиці.
А во Віфлеємі нині мир явився, люди веселіться, сам Бог народився, люди веселіться, сам Бог народився. Темная Ніченька твою світ закрила, на небеснім полі зорі запалила, на небеснім полі зорі запалила, на небеснім полі зорі запалила, на небеснім полі зорі запалила.
Ми приготовляли ці колядки, в яких ми славимо Бога. Ми ці колядки ми приготовляли з паном професором Курак Михайлом, які вони суть різні.
Коляду кінчаймо, вас поздоровляймо, будь здорова, жий щасливо, українська родина. Будь здорова, жий щасливо, українська родина.
Ми кожного года учимося нову колядку, а на святвечір збираємося в фамілію та усі їсме. А відтак у півночі йдемо до церкви і йдемо колядувати, а другої днини йдемо до церкви. Все. Ми і маємо всякі традиції, що протися і Віфлеєм. Ми усі, май імпортантно є, би ми йшли до церкви на свято і би ми служили Богові.
Будь здорова, жий щасливо, українська родина. Христос ся рождає!
Христос рождається!
Славити Його!
Де сте були у колядку?
Ми сме були до церкви, сме прилагодили нашу щенету заділя церкви та заділя села Руської.
А які колядки сте приготовили?
Нині настала, небо і земля, во Вифлеємі.
Слободно колядувати.
Колядуйте, колядуйте!
Ходили так у банду, та і так, але то, тоді їх було у банді, було їх груп великі, тоді їх було, може, і по десять. Але то лише банди йшли домовили. То, то ніхто не колядував. Лише так, коли кончить одну строфу, завінчує, та й там назад континує. Та так назад завінчує, так, та так вже аж са п'ятях по світ, що люди спять, са п'ятях, тоді знають, що їх люди приймають, аж був потемок, що сі далі континувати в другий бок. Я. А давно було так, але ж ну, то вже тепер мало ніхто не ходить таке вже в банду. Таке. А колядку таке, з колядку йде, але у банду вже не йде.
Тепер будемо колядувати одну колядку, котра се колядує у нас у селі та й у всіх наших селах близьких, традиціонально, на Різдво.
У нас, як се колядувало давно, старий.
Та як се колядує тепер, традиціональна колядка на святки, на Різдво, коли йдемо в колядку, будемо колядувати тепер ту колядку, традиціональну.
Я у Вифлеємі Пресвята Діва, ой, дай Боже, Пресвята Діва, Христа уродила, ой, дай Боже, Христа уродила, я в хліві в яслях, ой, дай Боже, я в хліві в яслях, із-за груничка, ой, дай Боже, із-за груничка, зійшла із урничка, ой, дай Боже, зійшла із урничка, та й засвітила, ой, дай Боже, та й засвітила, поки повела, ой, дай Боже, поки повела, ще й поплекала, ой, дай Боже, та й за сим словом, ой, дай Боже, та й за сим словом, святкуйте з Богом, ой, дай Боже, святкуйте з Богом, своїм обходом, ой, дай Боже, своїм обходом, своїм газдиним, ой, дай Боже, своїм газдиним, ще з діточками, ой, дай Боже, ще з діточками вінчуєме вас, ой, дай Боже, вінчуєме вас, кулько тує нас, ой, дай Боже, кулько тує нас, на многая літ, ой, дай Боже, на многая літ, та й на довгий вік, ой, дай Боже. Вінчуєме сі святки пересвяткувати щасливі, других миру ся дождати тепер наперед сто году.